Би не отгадали. Да, Надю, ну я ж кажу, або осінь, або сонечко, але ж цибуля. До чого тут та цибуля, не знаю. Але вже написала, думаю, чи загадувати, чи ні. Думаю, ну загадаю, можливо, хтось з вас і правильно відгадає, але ж оказується, що ну, не змогли, не ви, не я. Ну, байдуже, другу відгадаю. Тетянка, в нас дощу, снігу немає, але хмарно і холодно. А, Тетяночка, в нас є. У нас є. Добрий вам день, Ален Про, доброго дня. Роман анекдот нам прислав. Скільки твоя мама повинна заплатити за 2 кілограми яблук, якщо 1 кілограм коштує 10 гривень? Не можу сказати учителю, моя мама завжди торгується. <laughs> Дякую, Роман, за позитив. Так, Рамзан, ідемо, шановний, у бан потихеньку, бо вам тут, я бачу, скучно, і нам від вас не, і ви нас не радуєте. Роман, дивись, що у тебе на носі не вискочило, щоб у тебе на носі не вискочило щось. Ну, в мене то не прищ, по-перше, а родимка, так що вдівай окуляри. О, опять. Надюша Вільхова, Рамзес, вам що, делать нечего? Ну да, їм же ж скучно, то вони заходять до нас. І йшли б туди, го, хлопці, ви б йшли до молоді, спілкувалися б з молоддю. Так вам там не цікаво, бо там є розумніші вас люди, які більше освічені, а сюди можна йти писати всякий непотріб, так? Так що вперед, до молоді туди, до молоді. Так, дівчаточка і хлопці, а що то за коні в гаю? Довгасті, гольчасті, зеленої масті. Нікого не возять, лише солі просять. Бабуся Галя, доброго дня, Таня, всі, хто в чаті. Доброго дня, бабусю, доброго б Люби читала, як синочок ваш потихеньку одужує. Дай Боже, щоб все було добре. Дай Боже, молимося, держимо кулачки. А вам терпіння, бабусю, сили і все, всього самого найкращого. Вас підтримують внуки, дочечка, так що все буде добре. Роман, беріть сапу і на вгород бур'ян сапать. Так, ти, Роман, правий, да. Ото сапу в руки і вперед, і не буде скучно. Ось ось сніг спаде, <laughs> дощ пройде, і сніг, і вперед. І буде вам добре, да, Романа? То ти диви, скучно їм. Так, ще раз повторю цю загадочку, бо вона довгенька. А що то за коні в гаю? Довгасті, гільчасті, зеленої масті, нікого не возять, лише солі просять.
Так, Галинка, мабуть, бабуся Галя, друзі, всім доброго мирного дня, приємного спілкування. Дякуємо, бабусю, навзаєм. Галинка, мабуть, треба проводити стріми п'ятою точкою для тих. Так, Галинко, так. Окремо <laughs> треба для них. Роман, якщо нема чим зайнятись, так. Галинка, огірочки. Надюша Вільхова, не думаю, що ми дурніші цього Рамзеса. Та ні, Надюшо, я ж не сказала, що ми дурніші. Все добре, я ж навпаки, що вони сюди ідуть, бо тут можна, а там з ними спілкуються, бо я заходила на стрім, з ними спілкуються дуже розумні люди. І там вони з ними не церемоняться, там зразу вони летять, як горішки. Богдан, бабуся Галя, добрий день, Давіду привіт, дай Бог скорішого одужання вашому синочку. Ілля, привіт, Галю. Тетянка, бабуся Галя, доброго дня, міцного здоров'я. Галиночка вітається з Ілюшею. Люда, сам собі режисер, дала відповідь на загадку огірки. Так, я должна зробити.